Фізкульт, привіт! Мене звуть Олександр, я викладач. І сьогодні ми з вами розглянемо рівноприскорений рух. Це дуже важливий рух, який часто трапляється в завданнях ен ем те, і він є дуже важливим, адже це основа кінематики, яка в подальшому нам знадобиться в усіх темах з фізики. І якщо ви розберетеся з цією темою, ви зможете легко розв'язувати будь-яку задачу з рухом. А, ну, поїхали. Отже, що таке прискорення? Прискорення – це величина, яка показує, як швидко змінюється швидкість. Да, тавтологія, але насправді нічого важкого. В нас потрібно просто знайти зміну швидкості і поділити на час. Ну і давайте поглянемо, як це використовувати на задачі. Отже, в нас є потяг, який рухається зі стану спокою, і одразу ми розуміємо, що якщо він рухається зі стану спокою, то в нього початкова швидкість ві нуль дорівнює нулю. Відповідно, щоб знайти прискорення, ми використовуємо нашу формулу прискорення. Це в нас зміна швидкості, V кінцева мінус V початкова, поділити на час. Кінцева швидкість у нас шістнадцять, початкова нуль, поділити на час, час у нас двадцять, виходить шістнадцять поділити на двадцять, це можна скоротити на чотири, вийде чотири п'ятих, або ж нуль цілих вісім десятих. І ось ми знайшли наше прискорення нуль цілих вісім десятих. Все максимально просто. Тепер перейдемо до прискореного руху. Всі ви чудово знаєте, як <laughs> знаходити переміщення при рівномірному русі. Це в нас S дорівнює V помножити на T. Дуже проста та зрозуміла формула. Але для рівноприскореного руху в нас переміщення шукається за іншою формулою. Це в нас їх аж три штуки, і давайте розберемось, коли яку використовувати. Схема максимально проста. Ви дивитесь, якої величини не вистачає у вас в умові. Наприклад, якщо не вистачає кінцевої швидкості V, то ви можете використовувати ось цю формулу S дорівнює V нуль T плюс A T в квадраті на два. Якщо ж не вистачає часу в умові, просто нема, взагалі нам не потрібен цей час і не потрібно його знаходити, то ви використовуєте ось цю другу формулу, в якій нема T. І якщо у вас відомо, що рівноприскорений рух, але при тому немає прискорення, то ви використовуєте останню формулу і, відповідно, за нею знаходите переміщення. Давайте поглянемо, як це використовувати. Отже, в нас є поїзд, е, перед злетом літак, який проїхав тисячу вісімсот метрів злітно-посадкової смуги за одну хвилину. Він почав свій рух зі стану спокою, отже, ми знаємо, що в нього початкова швидкість дорівнює нулю. І нам потрібно знайти прискорення, з яким він рухався. Ми дивимося, якої величини в нас тут не вистачає, і взагалі не в плані, що ми <laughs> не вистачає, ми її маємо знайти, а взагалі про неї нічого не йдеться. І, відповідно, ми бачимо, що тут нічого немає про кінцеву швидкість. Отже, пригадуємо нашу схемку. Нам потрібно буде рівняння, в якому немає кінцевої швидкості, ось це перше, і, відповідно, за ним ми будемо рахувати. Записуємо S дорівнює V нульове T плюс A T в квадраті на два.
V нульове в нас дорівнює нулю, відповідно, весь ось цей доданок він перетвориться на нуль. І ми отримаємо S дорівнює A T в квадраті на два. Далі нам потрібно знайти звідси прискорення. Отже, виражаємо звідси прискорення. А буде дорівнювати два S поділити на t квадрат. Ну і можемо підставити цифри, порахувати. S це в нас тисяча вісімсот, отже, два на тисячу вісімсот поділити на час шістдесят в квадраті. І, відповідно, ми можемо шістдесят в квадраті порахувати одразу, це буде три тисячі шістсот. Зверху два на тисячу вісімсот це теж три тисячі шістсот. І отже, якщо ми їх поділимо, ми отримаємо одиницю. Отже, наш результат це один. Останнє наше завдання – це нам сказано, що спускаючись зі схилу довжиною шістсот метрів, автомобіль прискорився з тридцяти шести до сімдесяти двох кілометрів на годину. Тут я одразу перевів кілометри на годину в метри на секунду. Це в нас десять та двадцять. Дуже просто, до речі, це робити. Треба запам'ятати, що тридцять шість кілометрів на годину – це десять метрів на секунду. І, відповідно, нам потрібно знайти, знову ж таки, прискорення, з яким він рухався на цій ділянці. Е, відповідно, в цій умові ми бачимо, що в нас нічого немає про час, і, значить, ми будемо використовувати ось цю другу формулу, в якій немає часу. Відповідно, це V кінцеве в квадраті мінус V нульове в квадраті поділити на два а. Треба знайти прискорення, отже, А буде дорівнювати кінцева швидкість мінус початкова в квадратах, що ділиться на два ес. Ну і тепер ми можемо підставити наші числа. Це буде е, кінцева двадцять в квадраті, це чотириста, мінус початкова десять в квадраті сто, поділити на два ес, тобто поділити на тисячу двісті. чотириста мінус сто – це триста, триста поділити на тисячу двісті – це в нас буде одна четверта або ж нуль двадцять п'ять. Отже, наше прискорення нуль двадцять п'ять метрів на секунду. Ідемо далі. Тепер графіки. В нас є ще графіки рівноприскореного руху, і тут насправді все максимально просто. Ви маєте вміти з графіка визначати, яка у вас початкова швидкість та куди направлене прискорення. Дивіться, як це зробити. Ви дивитесь, куди йде ваш графік. Якщо ваш графік йде вверх, то, відповідно, початкова швидкість у вас додатня. Якщо вниз, то початкова швидкість у вас від'ємна. А якщо графік у вас наприкінці сповільнюється, ось як другий графік бачимо, то прискорення в нас від'ємне, Якщо ж графік він навпаки розганяється і в кінці більш стрімко йде вверх, то тоді у вас прискорення навпаки додатнє. Тобто А більше за нуль. І, відповідно, ось на цьому третьому графіку в нас швидкість від'ємна, і прискорення воно теж в від'ємному напрямку, відповідно, прискорення теж від'ємне. Отже, дивимось, куди йде графік, визначаємо швидкість, дивимось, як він саме йде, визначаємо прискорення, точніше їх напрямки. Ну і давайте поглянемо на завдання. Отже, в нас є графіки, ми бачимо, що тут залежність часу від прискорення, і нам потрібен рівноприскорений рух. Що означає рівноприскорений рух? Це означає, прискорення не змінюється. І шукаємо, на якому графіку в нас прискорення не змінюється. Бачимо, що це в нас графік варіанту В. Тут прискорення весь час однакове, відповідно, його й обираємо. Йдемо далі. В нас показано на графіку, як змінювалось прискорення тіла, і нам потрібно вказати, який графік відповідає руху цього тіла. Давайте подивимось. Спочатку в нас було прискорення додатнє. Якщо прискорення додатнє, значить швидкість буде збільшуватись. Отже, на початку швидкість має збільшуватись, потім прискорення нульове на ділянці від трьох до шести, значить швидкість має не змінюватись. І потім прискорення від'ємне, значить швидкість має бути від'ємна. Дивимося, який графік нам підходить. Це у нас графік варіанту Г. Прискорення спочатку додатнє, потім не змінюється і потім воно від'ємне. Тепер розглянемо рівняння руху. Рівняння руху використовується для того, щоб е, знаходити основні величини для вашого руху. Це початкова координата, початкова швидкість та прискорення. І давайте подивимось на прикладі, як це використовувати. Отже, в нас є рівняння руху задане, і нам потрібно визначити основні величини – початкову координату, швидкість та прискорення. Отже, бачимо, що той доданок, який знаходиться без t, це в нас початкова координата. Воно в нас три. Далі, той доданок, перед яким стоїть t, ну, відповідно, те число, множник, <laughs> перед яким стоїть t, це в нас початкова швидкість. Відповідно, ми бачимо, що ось в нашому першому рівнянні двічка, вона стоїть перед t, отже, це початкова швидкість. Ну, а прискорення тут немає, тому що третього доданку з t квадрат в нас тут немає. Отже, ми можемо одразу дати відповідь, що перше це в нас варіант, варіант В. Далі, друге, ми бачимо, в нас є три те в квадраті, ой, три те мінус два те квадрат. Відповідно, у нас тут є доданочок з t, це в нас початкова швидкість три. Далі, у нас те, що стоїть перед t в квадраті, це а поділити на два. Отже, а поділити на два – це мінус два. Значить, звідси прискорення а буде дорівнювати мінус чотири. Дивимося, який це варіант. Це в нас варіант Б, друге Б. Третє. В нас тут графік два те плюс чотири те квадрат. Значить, ми можемо так само все зробити.
Дивимось, в нас перед t стоїть двічка, це наша початкова швидкість, а перед t в квадраті четвірка. І ви вже могли помітити, що прискорення воно в два рази більше, ніж те, що нам тут показують. Відповідно, в нас прискорення буде не чотири, а вісім. Отже, швидкість два, прискорення вісім – це варіант D. І останнє три мінус два те – це в нас початкова швидкість і координата є. Початкова координата три, а швидкість мінус два. Ну і це графік, точніше рівняння варіанту А. Четверте А. Чудово. Переходимо до наступного. Це в нас зміна швидкості і рівняння, за яким рахується зміна швидкості. Відповідно, з цього рівняння ви можете знаходити початкову швидкість та прискорення. Давайте подивимося одразу, як це використовувати. У нас є рух тіла, заданий рівнянням, і нас питають його швидкість через п'ять секунд. Відповідно, ми знаємо, що з цього рівняння можна знайти початкову швидкість, це шість, точніше мінус шість. Також ми знаємо, що прискорення тут буде вісім. Ну і тепер підставляємо це все в рівняння швидкості. V дорівнює мінус шість. Давайте спочатку запишу його, як воно виглядає. V плюс АТ. Відповідно, в нас V буде дорівнювати V нуль, це мінус шість, плюс вісім те. Час у нас п'ять секунд. Відповідно, множимо вісім на п'ять. Отримуємо сорок. Мінус шість плюс сорок це буде тридцять чотири. І, відповідно, це буде наша відповідь. тридцять чотири. Ну і як ви бачите, рівноприскорений рух – це, в принципі, не так важко. І є три основні формули, які можна використовувати для практичних задач, а також вміти потрібно розбиратися з графіками. Серед додаткових предметів фізика є найважливішим, адже вона приносить найбільше балів до твого рейтингового результату. Ну і успіх на ен ем те з фізики – це не випадковість, це вибір. І якщо ти обираєш, робиш ставку на фізику, то вона обов'язково тобі віддячить місцем у омріяному університеті на бюджеті. Ну і пам'ятай, світ цікавіше, коли розумієш закони, а з тобою був Алекс Лінц. До зустрічі!